Тьома, привіт. Привіт, помахай. <laughs> Татусь? Так, всім привіт, вітаємо вас в нашому новому відео. Ми сьогодні поїхали в магазин. Сьогодні субота, не дивлячись на те, що субота, ще Чорна п'ятниця продовжується. Мені треба джинси, мені треба деякий одяг подивитися. Тому я зараз буду швиденько бігати по одягу дивитися, а поки мої <laughs> хлопці там спілкуються.
Помахай.
Я тут намагаюся поміряти одяг,
І подивіться на це лице довольне.
а мені не дають нормально це зробити. Коли я вже виберусь сама кудись, щоб я спокійно могла поміряти і все таке.
В білку не скоро. Як справа получиш?
Коротше, а, міряю, не дивуйтесь, що в мене все чорне, але я міряю таку от світерочок чорненький. Єдине, що тут ось тіло просвічується. Ну так, начебто непогано, так?
Ага.
Подивимось. Рукава кофтинка також чорна, одна із них, але мені не подобається. Я, правда, ельку взяла чомусь. Ну, я хотіла, щоб вона була така вільна. Можливо, треба було брати М-ку, а не L. Але щось мені якось не дуже до вподоби. Я також ще можу попросити. Ну, мені ще не дуже подобається, коли в мене дуже тут м- шия прям захована.
Попередня була гарна.
А це мені не дуже.
А?
А це мені не дуже.
Це не дуже?
Може, М-ку надо, звісно, не Л-ку.
Покажи.
Не знаю. Вирішила спробувати ще світлий, але...
Покажи.
Світлий, до речі, мені здається, по кольору краще, але мені не подобається. Я все одно якась велика в ньому.
Ну, воно сам фасон як якось не дуже на собі.
М-м, мені не подобається. Все, я закриваю ще. Так. І вирішила поміряти ще джинси. Я вже одні міряла чорні. Мені взагалі не сподобався фасон, мені тут воно а, не дуже сподобалось. Взагалі не сподобалось. А ці ось непогані. Чудово. Навіть тридцять восьмий розмір влізла. Вони просто дуже хорошо тягнуться, дуже добре. Тому все. Ще знаєш, я хочу колготки подивитися. І носочки теплі, щоб можна було в чобітки ставити.
Mm.
І можна все? Готова? Мама? Готова? Чому зі мною тут переодягався? Все. Поміряла ще одні. Такі темніші. Костя каже, що непогані. Не знаю, не знаю, не знаю. Ой, Тьома, обережно. Би ще попа була, <laughs> щоб виділялася, так? Думаю, думаю взяти.
Я теж так.
Ну,
Що було хоча б хоч дві, ну.
під світерок це, до речі, непогано.
Під сторону гарно.
Дивляться. Хто куди дивиться? Чо, мамі треба одні.
Це ми вже всі?
Да, мабуть. А, я прийшла вибирати колготи. Хотіла спочатку взяти такі от чисто чорні колготи, а вони на бавовні. Але я побачила ще термолегінси. Я це думаю, можливо, їх просто взяти. Вона, до речі, дешевше. Чомусь. Ну, можливо, тому що колготи, типу, як, як не знаю. А, тому не знаю, це думаю. О, диви, є навіть такі гарненькі.
Угу.
Термо також. Такі блестящі. Або просто. Такі от. Але, мабуть, я вибрала вже просто самі звичайні. Так? Що таке? Що таке? Чи звичайні? Звичайні, правда? Правда? Тьом, як справи? Ти з носочками, так? Каже, ми, ми носочки взяли, так? Взяли носочки? <laughs> Що, дитини є де посидіти. Це добре. Зайшли в дитячий відділ. Що, що?
вісім п'ятнадцять, однорічні, дворічні, півторарічні.
Ух ти, навіть дворічні, дворічні ще не бачила.
Я ні разу не бачив.
О, три-шість років.
Три, шість гривень.
Років.
Це щось вже, мабуть, таке.
Малинка. Ну, це цікаво, до речі. А що?
Ну, давай спробуємо.
Цікаво, що сюди входить.
Яблучко полуниця.
Чи немає цукру? Є вже готова продукція.
М?
Куриця, котлети і гарячий паштет. Тут воно, да, тільки спечене, і тут воно стоїть, гріється, щоб не остивало.
Тільки-тільки спечено, да.
Така от курочка п'ятдесят чотири крони. Я думаю, може такий паштетик взяти?
Окей.
Що скажеш?
Попробуй.
Ми все одно кожного тижня беремо паштет. А тут такий прям свіжий-свіжий. А ось готові вже також такі всякі смоброди. Це називається смоброд. Погляньте, які вони. Чотири штуки сто тридцять крон. Одна штука тридцять вісім.
Ти он з ними люксовий, диви.
Ух ти.
Дві штуки сто тридцять. Ну там один з'їсиш, там, конечно.
Обалдеть. Обалдеть. Ні, це теж я дуже люблю смоброди. Ми їх беремо дуже рідко, але я дуже люблю. Он фрикаделька так фрикаделька. Сири різні.
Ще ми дійшли до різдвяного декору. Тут людей дуже багато просто. Я думала, у нас... Ух ти, спаніелька! Яка гарна спаніелька. У мене була спаніелька, собачка. Була дуже гарна, мила собачечка.
А де туди нос? Де нос? Де нос?
Котиків тут немає? Це ж котик? Це котик.
Ялинка.
Але він не дуже.
Що ялинка?
Він глиняний, до речі, здається.
Ялинка.
Так, що тут ще цікаво? Що це таке? Це... Е... Так, хто знає, що це? Що це таке? Дуже багато свічок різних. Я, до речі, хотіла взяти одну свічку, таку невеличку якби, для того, щоб запалювати кожного дня. Такий ось класний. Яка свічка. Це свічка так свічка.
Або це вже в цьому.
Ну, така мені не дуже, така прикольна, або ялинкою теж гарно.
Вона така, ну, ти не запалюєш, вона гарна.
двадцять чотири. Юлімен, так Юлімен, а ну станьте поряд, покажіть, який у вас у нас, у нас, <laughs> який Юлімен. Може, такого купимо, а? <laughs> Нічого собі, такий здоровий. Здрасте, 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 здрасте. Добрий день. Ви такий високий. У нього така рука. Ого.
А різдвяні пісні танцює.
І так, ми вже вдома. Ми приїхали в начало третього. У нас Тьома должен був вже давним-давно спати, але я його вклала в а, півтретьої. Це дуже пізно, але все, дитина спить. І знаєте, в чому прикол? Ми, коротше, їхали, думали, що нам куп-, треба купити те-то, те-то, те-то. Багато чого ми не купили. Ми бачили в цьому каталозі, в газетці, курицю, курча, курча бройлера. Я не пам'ятаю, скільки там грам, сімсот чи кілограм, десь так. п'ятнадцять крон коштує, два євро. Ми дуже хотіли взяти штуки дві, навіть сьогодні <laughs> вже приїхати додому, запекти, замаринувати, запекти. Згадали вже, коли під'їжджали додому. І там іще, іще дещо забули, ще <laughs> дещо забули. Ну, коротше, з'їздили в магазин, називається. А зараз покажу, що ми купили, тому що ми не все в магазині показували. Ми купили дуже мало нас, насправді. Ми їздили в основному це по одяг, по одяг мені. І ми його купили. І там, до речі, вийшло дуже-дуже дешево, дуже гарні знижки. Тому якраз Оце те, що треба. Оце справжня чорна п'ятниця. І ще, до речі, була і моя улюблена кава по знижці. Так вона зазвичай коштує сорок дев'ять крон в тому магазині, що ми беремо, а так тридцять три. Салат макіато карамель і капучино. Зай, треба подивитися в кафе капсул, скільки там зараз коштують капсули.
Mm. Mm.
Тут такий чек, звісно, начебто ми дуже багато всього. Ой, це не чек. Ні, це чек. А що він клаптями? Ми їх будемо зберігати?
Ні.
А, я зрозуміла. Коротше, такий от чек, і дуже зручно, що в цьому магазині, магазин називається «Білка». Дуже зручно, що в чекові написано по пунктах, а не все підряд, так, а, наприклад, там фрукти, там одяг і на, на, напої, і оце все так розбито, тобто ти можеш подивитися, ага, скільки там коштує там мій одяг. Наприклад, джинси коштують сто дев'яносто дев'ять крон штука. Але на одну штуку <laughs> сімдесят п'ять крон знижки. Тобто вже, как би, да, не сто дев'яносто дев'ять, а скільки виходить? сто двадцять п'ять крон одна пара джинс. Ну, це, це що за ціни такі? Це скільки виходить? вісімнадцять євро? сімнадцять? Ну, десь так. Тому це дуже-дуже класна ціна. І разом з одягом, з усім, ми потратили в цьому магазині трішки більше, ніж сто євро, вісімсот двадцять сім крон. Ми купили капсули, взяли паштет, оцей, ну він вже не гарячий. Цей свіжий паштет, який тільки зробили. Написано, коли зроблено, а скільки, який в нього срок придатності, я не бачу. Але я Костя дав ідею заморозити половину, щоб не пропало. Також ще взяли котлети, такі от величенькі. Це на обід, тому що ми, у нас нічого толком немає, залишилась гречка, а так хоча б буде ще і котлетка. Тьомі кашу вирішила все-таки взяти півтора, для півтора року. Побачила якийсь <clears throat> новий йогурт з кавою. п'ять крон коштує, дві упаковочки. Капуста. А якщо є капуста, це означає, що в нас буде на цьому тижні борщ. Ну, ще взяла я сир натерти. Це я сьогодні хочу ввечері зробити лінивий хачапурі.
Три Активія. Активія є тільки в цьому магазині, всіх інших, типу Lidl, Netto, Kvickly, а Активія не продається. Філадельфія. десять штук мандарин і апельсин. Це, по факту, те, що з їди. І ще я хотіла Тьомі взяти а, палички. Я їх не взяла. Я їх десь залишила, походу, на полички, коли брала кашу. Кашу взяла, а палички не взяла. Плюс легінси теплі, які я вам показувала. Ще взяла такі от а, носочки. Це для чобіт резинових, коли я там з Тьомою буду гуляти, або коли будемо кудись там їхати. Ще буду в чобітах, в чобітках, то буду вдягати їх. А я погляньте, які взяла носочки. Це Тьомі. Такі от гарні, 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 гарні. Різдвяні носочки. Пара двадцять крон. Так, і світерок чорний. Ви можете, може, спитаєте, може не спитаєте. Ну, коротше, ви можете здивуватися, але якщо замітили, то я майже в усьому ходжу в чорному. Люблю я чорний колір. Люблю. Це як я дивилася, відео попадалось, то лі в Тіктоці, то лі не пам'ятаю де. Типу, що а, діткам маленьким зазвичай там до років трьох батьки купують одяг. Такий, який хочуть вони, який хочуть бачити, да, щоб діти ходили в цьому одязі. Там бежевий, тілесний, такі от кольори. Потім діти починають самі собі вибирати одяг, і там починається там то Пікачу, то а, щенячі патрулі, то принцеси, Ельзи і так далі. А потім, коли підходить вже підростковий вік, то знову все чорне. Так що колись той період оцих цвітастих і кольорового всього закінчується. Так, ну, ще я собі взяла лівчик. А що це нам дало? Нам щось дали. Я собі взяла лівчик, я його не міряла, тому буду міряти зараз. А що це таке?
Це якісь книжки, типу, знаєш, як це на Різдво, типу.
А, я поняла. Якісь карточки дали. Цікаво. Mm.
Це щось, щось данське, тут такі три, типу, три карточки. Я бачила, що книги такі продаються. Для чого вони? Не знаю. А ще на цьому тижні, в цьому магазині, в якому ми були, я бачила дитячу книгу. Дуже класно, по супер ціні, це просто такої ціни ніде немає, крім цього магазину. Вона взагалі стоїть, коштує сто сорок дев'ять. Я бачила за тридцять крон, а зараз зайшла на сайт, там двадцять дві крони взагалі коштує. Кості кажу, перед тим, як ми їхали в магазин. Кажу, давай купимо Тьомі книги, книжку. Костя, ой, та подивись, скільки в нас уже книжок, типу, там уже не треба. Кажу, та тридцять крон замість ста п'ятдесяти, ну, п'ять, п'ять разів дешевше книжка. Ну, коротше, вмовила я його. Каже, добре, <laughs> візьмемо. Саме в цьому магазині її немає. Вона була на початку цього тижня. Зараз немає. Мені так обідно було. Дуже обідно. Вона, вона настільки класна, ця книжка. Я не знаю, чому її так дешево продають. Я тут вставлю, як вона виглядає, ця книжка. Там щось більше, не більше, а сорок звуків цієї книги. Ну, коротше, дуже класно. Її немає. Так що таке. Так що це все, в принципі, у нас вийшло на сто євро. Ну, ми там ще собі енергетики взяли. А може не показуємо це, тому що це не є дуже добре. Там не буде. А, ще ми взяли на перекус два хот-дога, поки їхали додому, і Тьомі взяли, я навіть не знаю, як вона називається, типу пиріжка, типу піци, знаєте, як оце шкільна була піца із ковбасою, тільки вона без ковбаси, а із а, кетчупом і сиром. І все. То йому дуже сподобалось, і він залюбки її з'їв. Ось така от розпаковочка. Я щойно зайшла в TikTok, там щось листала, листала, і мені попалось відео, де а, була дитинка в комбінезоні, який ми хотіли купити Тьомі, ну, наподобі цього. І я згадала, що можна ж подивитися в ейч енд ем а, ці комбінезони, які ми хотіли купити, скільки він зараз коштує. І що ви думаєте? Замість чотирьохсот крон він зараз коштує двісті тридцять дев'ять. двісті тридцять дев'ять крон. Це що взагалі таке? Там а, є такі популярні, більш з собачками. Зараз, мабуть, я не знаю, кожна третя дитина в Україні ходить з, з цим, в цьому комбінезоні. Я його і не хотіла, в принципі, але він коштує, до речі, дорожче, триста дев'ятнадцять. А взяла такий більш блакитний, вибрали, то двісті тридцять дев'ять.
Правда, ми сумнівались над стосовно того, який розмір, вісімдесят чи вісімдесят шість. І вирішили, що буде вісімдесят шість. Тому буду зараз робити замовлення, тому що, я не знаю, ми сьогодні дуже багато зекономили. Тому що якби ми поїхали просто в якийсь звичайний день купувати, ну, двічі б <laughs> дорожче б це все вийшло як мінімум. Це просто як мінімум.
Ну а тепер настав час вечері. Я зробила ось такий от лінивий хачапурі. Для цього беру два яйця, взбиваємо виделкою, додаємо п'ятдесят грам кисломолочного сиру і п'ятдесят грам твердого сиру. Можна брати будь-який, у мене був, ну, ось такий от. А потім додаємо п'ятдесят мілілітрів молока, можна з холодильника, тут не принципово. І три-чотири десь ложки столових борошна. Все це добре розмішуємо і щоб вийшло консистенції такої, знаєте, густої сметани. Можна також додати сіль, кріп на ваш смак. Я цього всього не додавала, воно і так досить таки смачно завдяки твердому сиру. І відправляємо смажити на сковорідку. Можна зробити як млинець, а можна як оладки. Тут уже на ваш смак, як ви забажаєте, можете спробувати і так, і так. Я, наприклад, коли роблю як млинець, потім ще розрізаю трикутничками і виходить як піца, якось на тарілочки. І так Тьома буде вечеряти. І ми також. Якщо хто їсть, бажаємо смачного.
Де котик? Де ми знайдемо котик? Де? Де котик? Няу. Няу. Так. Няу, няу.